Всім привіт, друзі! Це Цензор.НЕТ, я Марина Данилюк-Ярмолаєва. Сьогодні говоримо про погані новини, а саме про те, як кількома розчерками пера ми опинилися у дві тисячі тринадцятому році. Я нагадаю, що це був період пізнього Януковича, і тоді Янукович творив різноманітну прутню, наприклад, ухвалював диктаторські закони, які вилилися у Революцію Гідності. І в результаті Януковичу довелося дуже швидко втікати з країни, втікати до Ростова. І от в дві тисячі двадцять п'ятому році, коли ми перебуваємо у війні з Російською Федерацією, є не дуже добрі новини про те, як росіяни з'являються вже на вулицях міста Покровськ, яке дуже важливе для них, вони ж хочуть в першу чергу захопити саме Донеччину. Так от прийшли не менш такі недобрі новини із Верховної Ради, тому що там «Слуги народу» спільно з О Пе Зе Же, з недобитками партії регіонів Юлією Владимировною Тимошенко і кількома представниками «Голосу» та Європейської солідарності знищили найважливішу реформу, яка у нас народилась після Революції Гідності – антикорупційну. А саме тепер НАБУ і САП підпорядковані ручному генеральному прокурору, і тепер, ймовірно, не будуть вручені підозри низці представників «Слуг народу», низці тих людей з близького оточення президента, яке мародерило на крові і збагачувалося саме на фортифікаціях, на дронах, на різноманітних оборонних закупівлях і так далі. Але давайте нагадаю вам передісторію. Коли Зеленський був ще таким юним і зеленим кандидатом у президенти у дві тисячі дев'ятнадцятому році, він ходив на різноманітні круглі столи і обіцяв всіляку підтримку новоствореним антикорупційним органам. Мова йшла якраз таки про САП, про НАБУ і про Вищий антикорупційний суд. І я навіть знайшла його цитату, він говорив: «Новоствореним антикорупційним органам і Вищому антикорупційному суду максимальну державну підтримку для ефективного виконання їхніх завдань». А станом на зараз свіжа новина про те, як Зеленський спішить підписати оцей законопроект, який підпорядковує САП і НАБУ ручному генеральному прокурору, поки Урсула фон дер Ляєн та Європейська комісія не надіслали гнівного листа самому президенту Зеленському. Отакі подвійні стандарти. І дивіться, багато хто уже висловився, написав, що це такий кидок західних партнерів. Я з цим абсолютно не згодна, тому що це насправді жбурляння України у російську прірву. Причому давайте зважимо, що на відміну від дві тисячі тринадцятого року, коли Янукович творив оцю всю прутню, все-таки а, у нас не було повномасштабної війни із Російською Федерацією, були відносно мирні часи. А зараз ще і момент критичний, коли частина активна громадянського суспільства, всі ті люди, які, до речі, виборювали кожну реформу, стояли на Революції Гідності, провадили і лобіювали кожну корисну реформу, вони дуже часто знаходяться або на фронті, або волонтерять, ну тобто вони абсолютно зайняті тим, що відстоюють Україну від зовнішнього ворога. І а, давайте я ще підкреслю окремим рядком, що коли Янукович восени дві тисячі тринадцятого року робив оту дичину зусиллями оригінальної партії регіонів у Верховній Раді, то тоді той же самий Покровськ, Оріхів і інші українські міста, які зараз дуже близько біля фронту, вони були дуже спокійними і дуже тиловими. Так от, за всі ці зміни проголосували двісті тридцять шість депутатів. Руслан Стефанчук, теж зелений спікер, дуже швидко все це підписав. І що це нам показує? Що станом на зараз у Верховній Раді немає здорового парламенту, немає здорових народних депутатів. По суті, є купка таких лобістів, які просто роблять усе, щоб після того, коли ми вийдемо із активних бойових дій і постане питання якихось нових виборів в Україні, щоб вони могли дуже легко відповсти із цих окопів парламенту із награбованих, із награбованим. І до них не прийшов ніхто із підозрою. Всі оці депутати хочуть дуже зберегти всі свої квартири у Дубаях, маєтки в Іспанії, чорну крипту, і щоб до них ніхто не прийшов. Особливо, знаєте, мене вразила позиція Юлії Тимошенко, яка сказала, що це світлий день, що ми оце проголосували за ліквідацію, по суті, САП і НАБУ. І найцікавіше, що якби не Революція Гідності, якби не зусилля Майдану, якби не жертви е, всіх тих людей, які загинули під час Революції Гідності, хто знає, яка б доля очікувала Юлію Тимошенко, і чи з'явилась би вона в інвалідній колясці якраз таки на Майдані Незалежності. Це ще раз показує, які у нас невдячні політики, які не вміють цінувати зусилля тих людей, які е, повертали Україну в демократичне русло. Але це їхній вибір, я впевнена, що Юлія Тимошенко теж зі своїм там якимсь майном потім поїде в Дубай, де живуть її троє янголяток-внучаток, і буде себе почувати дуже комфортно. Але тепер давайте поговоримо про те, які ж наслідки можуть бути для українського народу. Хоча Юлія Свириденко там уже просить гроші і розповідає про те, що ой, та нічого страшного, що там ліквідовується САП і НАБУ, мовляв, проблеми з корупцією у нас перебільшені, це насправді брехня, тому що за інформацією Цензор.НЕТ, підозра НАБУ і САП загрожувала кожному восьмому народному депутату у Верховній Раді. І давайте не забувати, що дуже багато людей з оточення ЗЕ теж якраз могли мати підозри в недалекому майбутньому. Але е, вони виводять самих себе з-під цих підозр, які ж небезпеки чатують на український народ. Я нагадаю, що свого часу, коли Україна підписувала угоду про асоціацію, про якраз таки надання нам безвізового режиму, то там було чорним по білому написано, що ми зобов'язані створити незалежні антикорупційні органи, які будуть розслідувати факти корупції в Україні. І от тепер скажіть мені, будь ласка, що може бути далі? В жовтні дві тисячі двадцять п'ятого року <clears throat> європейські бюрократи будуть перевіряти Україну на те, настільки ми виконуємо це законодавство і всі ці зобов'язання. І я боюся, що дуже поганим сценарієм для України може стати те, що нам можуть сказати, як Грузії, що а тепер у вас не буде безвізового режиму. Я нагадаю, що у Грузії цей безвізовий режим забирають якраз таки через автократію і цькування демократичних інституцій. Не хотілося би, щоб Україна теж пройшла цей шлях. І навіть коли ви, оце простий громадянин, сидите і думаєте, що це вас не стосується, тому що ви не депутат, і до вас не прийде САП і НАБУ, і взагалі ви не маєте будиночків в Іспанії, згадайте про те, що у вас є закордонний паспорт з безвізом, який дозволяє вам кататися по Європі і отримувати статус українського біженця. Це дуже важливий момент. А, далі, дивіться, коли там говорять, а чи міг Зеленський, може це Зеленського там біс попутали, чи щось таке, я хочу сказати одне, що довкола Зеленського є ударна група людей, які були кістяками системи Януковича, його радниками, і, безумовно, нічого нового не могло народитися в голові Олега Татарова, який тоді був зіркою ем ве ес, Михайла Подоляка, який там облизував Януковича, і Дмитрія Літвіна, який був ватником на телевізійному каналі «Інтер». Так от, давайте ще поговоримо про ці зміни, про що ж проголосували наші потужні двісті шістдесят три депутати. Тепер генпрокурор отримує право надавати обов'язкові письмові вказівки детективам НАБУ. Генпрокурор може отримати доступ до всіх справ НАБУ або може надати такий доступ будь-якому іншому прокурору. Тобто таким чином втрачається таємниця слідства. Генпрокурор може закрити розслідування на вимогу сторони захисту, вирішувати спору та підслідність, та підписувати підозри топ-посадовцям. Тобто він може порішати дружній вопросик в ручному режимі. Скасовується заборона на передачу САП НАБУ іншим правоохоронним органам, а керівник САП втрачає право входити до групи прокурорів. Це, до речі, дуже цікавий момент, тому що свого часу, як ви пам'ятаєте, була справа Олега Татарова, яку передали до ес бе у, і таким чином у нас Татаров тепер чистий, невинний і прозорий, як сльоза немовляти. Але я прочитала ще дуже цікаву думку пана Юрія Ніколова, це крутий український журналіст-розслідувач, чому ж Зеленський і його Стефанчуки із Арахаміями так швидко вирішили провернути оці зміни і, по суті, ліквідувати САП і НАБУ. Цитую Юрія Ніколова.
А якщо я скажу, що НАБУ нищать зараз те, що детективи торкнулись виробництва дронів, а там по засекреченим контрактам десятки мільярдів гривень віддали фірмам партнерів самого Зеленського, а також Єрмака і Арахамії. За даними Укрправди, самому Міндічу навіть готували підозру. Я не шучу, всі дотичні до цієї сфери знають, за якими юробличчями скриваються високомаржинальні секрети. А це неприлічно говорити вслух, бо Путін дізнається і нападе. Не знаю, чи знають це на Заході, у якого Зеленський просить гроші для українських виробників зброї, щоб оплатити наш захист і гешефт корішей. Не знаю, чи хочуть це знати українці, хоча спрямування таких гігантських потоків на виробництво вже давно неефективних дронів дальнобоїв корішами президента – це відсутні гроші на виробництво необхідних ракет і своїх аналогів шахедів. На вчасне виробництво, а не тоді, коли настав піздарез. І тут я погоджуюся з Юрієм Ніколовим, тому що буквально на днях один із топ-генералів німецьких говорив про те, що Росія нарощує своє виробництво і може настати той момент, коли вона буде щодня запускати по дві тисячі дронів якраз таки по українцям. Тому, з огляду, що зараз все активніше в українському суспільстві задумуються над питаннями, де наші ракети, де наша обіцяна ракетна програма, чому у нас немає аналога шахедів, чи є у нас якийсь ефективний захист, захист проти дронів, це може бути якраз таки правдою. І ще одна дуже важлива а, така історія. Інша розслідувачка Анна Бабінець пише, що слідом за а, підпорядкуванням САП і НАБУ генпрокурору може Зеленський сковернути ще один антикорупційний орган, який називається Вищий антикорупційний суд. Так от, як дізналася Анна Бабинець, ес бе у оперативно збирає матеріали по ще одній антикорупційній інституції. І, певно, невдовзі хлопне її. Турборежим, в якому зараз знищують антикорупційну інфраструктуру, може свідчити лише про тваринний страх Зеленського і його оточення бути викритими на чомусь супернеприємними. Просто не уявляю, як Зеленський, Єрмак, Умеров та інші будуть пояснювати іноземним партнерам необхідність цієї спецоперації з знищення антикорупційних органів. Це справжня ганьба, яка ціннісно наближає нас до Росії, проти чого ми тоді воюємо, якщо самі будуємо у себе авторитаризм. І тут я хочу додати один момент. Уже деякий час говорять про те, що Зеленський дуже чітко замислюється про те, яким буде його доля в умовно мирний час. Тобто, коли завершаться активні бойові дії, доведеться підписати там хоч якусь угоду під тиском Дональда Трампа, і країна поступово повертатиметься в те політичне русло, в якому вона а, завжди жила. І повірте, тоді питання, хто як крав на війні, які бізнес-партнери, друзі і соратники Зеленського наживалися на дронах, фортифікаціях і пиляли бюджети на війни, на чому тільки можна, воно тоді заграє новими барвами. Тому, по суті, Володимир Зеленський зараз зачищає всі хвости І газлайтить українське суспільство про те, що ніяких корупціонерів в його оточенні немає, це вам все показалося, а якщо хтось про це говорить, то ласкаво просимо, можемо мобілізувати, можемо закрити рот, можемо влаштувати обшук без ухвали суду, а можемо взагалі ліквідувати ці САП і НАБУ. І я вам скажу, що в мене так, таке дежавю трапилося дві тисячі тринадцятого-чотирнадцятого року, коли, от знаєте, відчувалося так, що тебе облили брудом і обгадили, і намагаються ще й обсміяти і сказати, що все так, як було. Але чи врятує це Зеленського, я не думаю, тому що Зеленський, він насправді тривалий час прожив у Росії, робив там кар'єру, і він не розуміє, що українцям не потрібен цар, і вони не хочуть бути холопами. І насправді ми свободолюбивий народ, який не хоче, щоб тут була якась Малоросія два нуль. З цим лишаю вас цими роздумами, і повірте, коли хтось там говорив, що Шабунін неважливий, там Буткевич неважливий, Інна Ведернікова неважлива, на яку там обгаджують в телеграм-каналах, антикорупційні справи неважливі, все важливе, тому що ми бачимо, як зараз Зеленський дуже активно намагається хакнути антикорупційну реформу і врятувати своїх, навіть ціною поразки нашої, нашої держави у російсько-українській війні. Всім дякую за увагу. Це варто знати з огляду на те, що сьогодні ще й була озвучена інформація, що Російська Федерація до дві тисячі тридцять шостого року збирається переозброїти свою армію на один і один трильйон доларів. З цим лишаю вас з роздумами про те, настільки доцільно ми вирішуємо свої питання часів війни і настільки добре ми використовуємо всі ті гроші, які у нас є. Коли ми їх спрямовуємо не на перемогу, а на те, щоб побільше зелених криз мали будиночки в Марбельї.